Всім привіт, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Сьогодні у нас в планах джиг. Нарешті у нас на Донці з'явилась зима. Сьогодні мінус 4,5, мінус 5. Тому в планах половити окуня на ультралайт. Чому ультралайт? Щука трішки піднадоїла. Щуку ми класно половили по мілякам в минулих відео, якщо цікаво, подивіться. Сьогодні хочеться половити окуня. Окуня на мікруху давно не було, скучив. Якраз погода <laughs> тому сприяє. Так що, все, погнали. Подивимося, що буде далі. Так, друзі, ну що, ультралайт в руках. Це Bluebird до 5 грамів. Екусіма 1000. Далі по оснащенню у мене флюр 0,16 та ось такий ось в оливки джавік. Це селектовський джавік, 2 дюйма, трішки його обкусив, чуть-чуть укоротив, щоб під крючок він став. І грамчик. Свинець грамчик. Ну що, пробуємо пошукати окунця. Тут вимостка така класна. Сейчас попробуем кого-то отловить. Интересно. Тут ни разу не ловив його. Конкретно з цієї точки. Интересно, як він буде вообще клювати или нет тут. О, клює. Ах ти, есть. Ха-ха. Дивіться, з першого закиду. Ну, правда, матросяо страшний. Дивіться, який. Є перший окунь, дивіться, з першого закиду. Ну що, подивимось, як це скажеться на нашій з вами риболовлі. Давай. Біжи. Страшний окунь. Ну, а ми спробуємо ще. Тут такий міляк. Вихід з русла. Не знаю, можливо, пізніше спробую любиму ларву двушку. Ну, не знаю, як зараз. Це якщо будуть хороші прямо окуня кабани, тоді може, да, буде якийсь сенс. А поки почнемо з чогось поменшого. Так, друзі, змінив я локацію. Змістився метрів на 300 від того місця, де я був спочатку. Спробуємо тут когось знайти. Нічого не міняю, все те саме, що й було. Там спробував.
Нічого я більш не отримав. Ще один контакт невнятний. Ну, там такі матроскіни стоять. Що страшно представить просто. Ви бачили перву рибу, яку я спіймав. Зараз спробуємо когось тут відловити. Ну, есть. Якийсь мелкий окушочек заїв. Ну, конечно, да. Це, конечно, серйозні окуня. Это, наверное, для наноджига дела. Окунь сильно пассивный. Всегда без поклевки. Ну, по крайней мере, тут хоть якась активность появилась. Пробуем его выкошмаривать. Тынц. Есть. Тынц и есть. Такой вот мелкий матроскин опять. Тынц, тынц, тынц. Оп, есть. <laughs> Есть. Вот такие вони. Все, фрикцион сильно затянул. Вот такие. Такие вони тынскают. Так аккуратно заедают. Мы их пакуем у ведро. Потом сделаем фоточку. Так, ну давай. Не жадничай, давай. Потом сделаем фоточку и всех отпустим. Нужна ж фоточка для превьюшки, правильно? Вот так вот. Знайшов я стайку мелкого окуня. Стоїть він під ногами. Клює, ну як під ногами, недалеко від берега. Клює со дна под берега. Активно не бере, так заїдать йому даю приличненько, потому що мелкий. Проводка пробовал активнее, пробовал пассивней. Такий двойной подброс и пауза секунды 2, примерно 3 на дне. Если нет, то еще раз подброс. И так и ковыряем.
Так. Знову змінив позицію, вернувся опять на пляжик. Пробуємо тут когось піймати ще. Проводку я підібрав. Можливо, діло саме в ній. Оп, есть опять Матроскин. Ну, такі от вони. Ну, цей прям кабан по сьогоднішнім меркам. <laughs> Цей прям окунь кабан. Давайте його. Так, віддавай. Які вони всі жадні. Давай у відро. Бачите, все ж таки проводки є доля вероятності, що може ми сьогодні когось ще піймаємо нормального. Так, ну давайте ми зараз з вами спробуємо залампічити ларву нашу любиму. А вдруг? А вдруг? Так, ну що, Х-ларва 2 дюйма, той же грамчик. Давайте спробуємо, що нам вони скажуть на це. А вдруг? А вдруг зараз як почнемо дубасить горбанів. Горбачів. <laughs> Так, хлопці, ось вам і ларва. Ну, окунь не набагато більший, такий самий, але є. Є на ларву. І причому майже з максимальної дистанції викиду нашої ларви в гранграмі. Так, там вже потиху движуха собирається у нас. Движуха собирається, це не може не радувати. Оп, есть. О, ну це вже прям окунь кабан. По сьогоднішнім міркам, дивіться, я його знайшов. О, о який. Ха-ха-ха. Це вже окунь кабан. Справжній. Дивіться який. Зимовий. І ще й щукою поїжений. Мабуть, а може й судаком, не знаю, бо клик такий один непонятний. Такий ось він. <laughs> Класний. Ну що, одного кабана ми піймали. Давайте спробуємо піймати ще.
Клюнув він не дуже далеко від берега. Тут він недалечко був. Зараз спробуємо. Може, там стадо. Стая голодних диких окунів. Єсть. Ха-ха-ха. Так, дивіться, це там гарні окуні стоять, дивіться які. Ха-ха-ха. Ось вони, дивіться які. Гарнюнські окушаки. Ось такі. Ми його знайшли. Пробуємо розвивати успіх зараз. Клас. Так. Ну що, того ми оприділили до відра. Пробуємо ще. Якщо він там уже другий був, то, мабуть, там повинні бути ще. Зараз ми з вами це перевіримо. Ух ти! Ось. Ха. Під ногами стоїть. Дивіться, які кабани. Ви погляньте, які кабани тут стоять. Ми його таки знайшли. Дивіться, які. Ми його таки з вами знайшли. Це прям добрі кабани, які клюють на мікруху взимку. Класно. Вітер якраз трошки притих. Так, ну все, давай, віддавай нам нашу ларву. Ну, тицнув, заїв, конечно, шикарно, шикарно, нічого не можу сказати. І клювання шикарне. І заїв прям в шахту. Окунці у нас в імпровізованому акваріумі там плавають, тусуються. Ну а ми давайте спробуємо піймати ще якогось барбалея.
Бачите, не завжди навіть взимку треба мільчити з приманками. Ікс-ларва 2 дюйма, фіолет. Мабуть, це завжди улюблена приманка окуня. Причому як мілкого, так і гарного окуня. Ах ти, отпав. Та йома, що таке? Ну, це був щось якийсь мелкий дуже. Це був дрібний матрос. Покатався на хвості і все. І також тут на ближній дистанції під бережком вже. Зараз будемо пробувати доловити його. Пробую різні варіанти. Звичайні двійний підкид такий коротенький, тик-тик по приманці. Оп, єсть. Оце також матроскін, той, що катався на хвості. Пробую різними способами їх розшевелювати. Їх розшевелювати різними способами. Двійним підбросом коротким, так, тичком по приманці. Більш таким дрожащими проводками, такими типу кінчиком так зробити так тик-тик-тик-тик-тик-тик. Тобто пробую різні варіанти, на що він реагує. Ну, поки так добре реагує на зараз конкретно на двійний такий різкенький тичок. Я б навіть не сказав, що це підкид, це більш такий по приманці так тик-тик, такий двійний тичок. Оп, єсть. Цей підсів без клюваки зовсім. Зовсім без клюваки підсів. Дрібненький почався, десь крупні втікли. Не, мабуть. Так, давай, віддавай. Сам біжи в акваріум. <laughs> Поки поживи там.
Стоїть окунь тут ось недалечко. <clears throat> Так розумію, на бровці, на свалі в глибину. Друзі, на лару у нас більш клювань не було. Давайте повернемось до джавастика. Джавастика на грамчику. Так, наш джавастик на грамчику. Тиц. Тиц. Есть таке дело. Ну що, давайте спробуємо в ту ж саму ділянку. Да. Це, конечно, зверський окунь був. Угу. Ну, з характерної клюваки було все сразу зрозуміло, як він як еле-еле так дотронувся, так чи так тик, легонечко. Легонечко тик і все. І слабина, підсічка, риба. Ну, правда, риба його назвати тяжкувато, але як є. Риба, риба. Вірно? Ух ти, єсть. Ну, дивіться, ще один кабан. Ха-ха. Є ще один кабан. Ми його доловили. Тому не будемо поспішати звідси. Так, віддавай мені приманочку мою. Не будемо поспішати звідси тікати. Ще пару закидів зробимо. Отак ось на джавіка такого. В кольорі оливка. В кольорі оливка. Так, ну що, давайте спробуємо ще.
Бачите, є і мілкий окунь, і окунь трішечки крупніший. Це цікаво. Стоять вперемішку. Так, ладно. Залишимо цих окунів в спокої. Поїхали, спробуємо ще одну точку. Тут ми гарно відловились. Цих ми гавриків заберемо з собою. На іншій точці, можливо, когось доловимо та добавимо до фоточки, та й годі. Погнали. Так, друзі, ну що, окуні свою ціль виконали. Фото для прев'ю зробили. Давайте їх відпустимо, хай пливуть. Давайте пливіть. Не хочуть з відра тікати. Які? Всі живі. Ці ось під ногами. Ті кабани вон поплили. Які красені. Все, пішли, пішли. <laughs> Я вам зробив нову стайку. Давай, тікай. Та не в берег, дуринда. А туди, вон, за тими. Вон за ними. Ой, так. Все, окуні живі, здорові. Всі вон розпливаються. Цей ось один ручний не хоче. Давай. О, поплив, поплив. <laughs> Ладно, жить буде. З ними все хорошо. Я їх відпустив за тішочку. Якось так. А ми прям додому. Так, ну що, друзі, фінал. Хочу звернутися до не підписників, а саме до глядачів каналу. І попрохати вас підписатися, підтримати мій канал. Якщо вам було цікаво, ви додивились до кінця. Підписатись, поставити вподобайку, можливо, написати якийсь коментар по бажанню. Буду вам дуже вдячний. Мета каналу 1000 підписників. Це изначально, первоначальна мета. Так що буду вдячний. Все, всім пока.